Lesson 4. Let's play.
Hello, my dear students. Hello, my dear students and their parents. I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас урок Let's Play, модуль 4. Працюємо ми з вами на сторінках підручника 46 сьогодні та візьмемо ще до уваги проєктну роботу 47. Не забуваємо, що ми також проходимо деякі з цих завдань ще і за робочим зошитом. Тому залишаємося, дивимося це відео до кінця. Ну а ми почнемо з нових слів. Спочатку слухаємо, повторюємо за диктором, перекладаємо, а потім слухаємо другий раз і повторюємо вже без перекладу.
Vocabulary. Mouth.
Ротик,
Nose.
ніс,
Big ears.
великі вуха,
Small ears.
маленькі вуха.
Mouth. Nose. Big ears. Small ears.
Okay, well done. The first task, let's play. Пограймо. І так, нам необхідно виготовити, звичайно, свою ляльку і описати, що ж ми бачимо, яка вона, яка зовнішність у нашої ляльки. І так, she has got fair hair and green eyes. Ось яка лялька вийшла у цієї дівчинки, вона її описує. Вона має, дослівно, так, світле волосся та зеленого кольору очі. She has got a small nose, у неї маленький носик, and small ears, і маленькі вуха. Отже, ми вже вживаємо лексику, яка була у нас на минулому занятті, про колір волосся, про колір очей. Також додали ще нову лексику про носик, про ротик. Ніс і рот також можуть бути big and small, так само, як і вуха. Big ears and small ears. І ось як наша дівчинка друга описує свого хлопчика, якого вона виготовила. He has got brown hair and brown eyes. У нього коричневого кольору волосся та карі очі. So he has got a big nose, у нього великий ніс, and big ears, та великі вуха. Створи свою власну ляльку з паперу та опиши, дай опис цій лялечці. Переходимо до сторінки 47. Проектна робота. Make a missing pet poster. Створіть плакат про начебто ту тварину, яка пропала у вас. Pet – це домашній улюбленець. Ви сумуєте за ним, ви хочете його знайти. Отже, ви робите плакат з його зображенням. Ну і, звичайно, його треба ще описати.
Плакат плакатом, звичайно, фотокартка фотокарткою, але ж має бути особливі прикмети. Наприклад, у цієї дитини пропав кролик. This is Lily, my rabbit. Це Лілі, мій кролик. She has got brown eyes. У неї карі очі, коричневі очі, big ears, великі вуха, and small nose, і маленький носик. Ось такий може бути приклад опису свого домашнього улюбленця, який начебто пропав. Продовжуємо працювати з нашим робочим зошитом на сторінці 27 і 28. І так, вправа перша. Look and write. Поглянь, напиши. Необхідно підписати частини тіла цього хлопчика. І так, hair. Далі nose, номер 3 – це ніс. 2 ear, вухо. 4 eye. 5 mouth, ротик. Окей, well done. Я гадаю, що з цим ми справилися дуже, дуже добре з тобою. Далі вправа друга. Look and write the correct name. У нас є описи двох дівчат. Anna and Molly. Нам необхідно за описом до кожного речення написати, до кого це речення має стосунок. Ну, наприклад, She has got brown eyes. У неї коричневі очі. Анна. Anna has got brown eyes. Ну, відповідно, що She has got blue eyes, у неї синього кольору очі, це буде Molly. Я буду писати лише першу літеру, добре? Імені. M. Molly. She has got brown hair. Вона має у неї коричневе волосся. Також Molly. She has got fair hair. У неї світле волосся. Anna. Це Анна. She has got a rabbit. У кого у нас кролик? Who has got a rabbit? Anna or Molly? Anna, of course. So Anna has got a rabbit. She has got a cat. У кого кіт? Molly. Molly has got a cat. Окей. Отже, з вправами на сторінці 27 ми впоралися з розділом Let's Play. А тепер ходімо до проєктної роботи. Перше завдання – необхідно намалювати вашого найкращого товариша, а потім описати його і розказати. Ось приклад. My best friend's name is Anna. Ім'я мого найкращого товариша Анна. She has got fair hair, у неї світле волосся, and green eyes та зелені очі.
Необхідно намалювати тепер тобі свого товариша. Ну, давайте спробуємо описати. І так, я намалювала, наприклад, такого хлопчика. Він мій товариш. Отже, ну, початок у вас вже є, я його друкую. My best friend's name is Nick. Ім'я мого найкращого товариша Нік. Okay, so he has got. Описуємо тепер його. He has got. І так, якого кольору у нього волосся? Black hair. He has got black hair. Black hair and blue eyes. Ось і увесь опис. І так, намалюй свого товариша і опиши його відповідно до даного прикладу. Якого кольору лише обери його волосся замість black, напиши свій варіант, так? І якого кольору у нього очі. Зміни, будь ласка, ці дані відповідно до справжньої зовнішності свого друга або подруги. That's all for today. На цьому це все. Дякую за увагу. Зустрічаємося на наступному уроці Smart World 4. Будемо розбирати саме цей аспект і цей розділ нашого четвертого модулю. Працюватимемо на сторінці 48 на наступному уроці. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye!